Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Програма розвитку на п'ять років. Голова уряду обговорив плани щодо модернізації та технічного оснащення з керівництвом підприємства «Дністеренерго». Програма капвкладень в дії. сто тринадцять медичних установ та освітніх закладів набудуть нового вигляду цьогоріч. Фестиваль пам'яті у Бендерах пройшов гала-концерт конкурсу патріотичної та афганської пісні «Караван». Сьогодні Міжнародний день миротворця. З професійним святом військовослужбовців миротворчих сил привітав президент Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, що це свято наповнене особливим змістом, адже значення блакитних касок в справі підтримання миру та безпеки переоцінити неможливо. Народ Придністровської Молдавської Республіки надзвичайно високо цінує миротворчу місію Російської Федерації на берегах Дністра. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з введенням миротворців Росії закінчилася війна, розв'язана керівництвом Республіки Молдова. На землю Придністров'я прийшов довгоочікуваний мир, наголошується в тексті привітання. Вадим Красносельський зазначив, тристоронній механізм миротворчої операції за двадцять сім років свого існування переконливо довів свою ефективність. Миротворці, які стоять на варті миру, здійснюють високу відповідальну місію без єдиного пострілу, без бойових втрат і жертв серед мирного населення. Вадим Красносельський подякував за щоденну нелегку службу. Нехай голуб миру і надалі залишатиметься символом добра, честі і доблесті, зазначив глава держави. Як виконуються інвестиційні програми, голова уряду перевірив особисто. Олександр Мартинов відвідав переважну частину підприємств Ж К Г. Бендери Теплоенерго, Тирасполь-Трансгаз Придністров'я, ЄРЕМ, на цей раз Дністеренерго. Підприємство працює без перебоїв, але виконувати свої завдання з кожним роком все складніше. Чимала частина устаткування застаріла, середній вік сорок-п'ятдесят років. Це при тому, що завод-виробник гарантує безаварійність тільки тридцять років.
До сегодняшнего дня амортизационные отчисления не покрывали всего, всей суммы, необходимой для восстановления оборудования.
До сьогоднішнього дня амортизаційні відрахування не покривали всієї суми, необхідної для відновлення устаткування.
Только начиная с этого года, с девятнадцатого, впервые нам в тарифы были заложены на всю сумму амортизации.
Тільки починаючи з цього року, вперше нам в тарифи була закладена амортизація.
То есть такая политика позволит, в общем-то, обновить в течение определенного времени, ну, скажем, в ближайшие пять лет мы сможем существенно обновить оборудование основное, для того, чтобы спокойно, безаварийно предоставлять.
Така політика дозволить істотно оновити протягом найближчих п'яти років основне обладнання, для того, щоб спокійно, безаварійно надавати нашим споживачам послуги зі споживання електричної енергії.
Голова уряду доручив підготувати план розвитку підприємства. Завдання мінімум – не допустити колапсу у сфері Ж К Г, відзначив прем'єр.
Програма капітальних вкладень в дії. сто сімдесят чотири соціальні об'єкти були відновлені у дві тисячі вісімнадцятому, ще сто тринадцять медичних установ та освітніх закладів відремонтують цьогоріч. В Тирасполі вже зараз підбивають перші підсумки. Це спеціалізована школа номер два. Ремонтні роботи тут почали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час повністю відбудували новий корпус. Практично завершилися зовнішні роботи. Утеплили фасад, готуються до нанесення декоративного покриття. Залишиться тільки облаштувати територію.
На следующей неделе уже приходит лифт, э, специально оборудован э, для этого помещения, учреждения.
Наступного тижня вже привезуть ліфт, спеціально обладнаний для цієї установи. До другого вересня об'єкт буде завершений, укомплектований обладнанням і готовий до прийому дітей та початку роботи.
И, в принципе, выходим уже за, за лето, в- э, делаем.
А це вже спортивний ліцей-інтернат на базі столичної школи номер чотири. Роботи тут також були розпочаті в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час встигли перебудувати третій поверх під житловий комплекс, реконструювати душові та туалетні кімнати, а також облаштувати приміщення для медичного диспансеру.
В этом году по программе мы должны столовую
У цьому році за програмою ми повинні їдальню та харчоблок переобладнати для того, щоб можна було годувати дітей тут цілодобово. Тому всі ці роботи ми повинні зробити практично до двадцять п'ятого серпня, аби з першого вересня тут могли діти знаходитися і харчуватися.
З інспекцією відвідали і сквер «Сонячний». Тут розчистили і розрівняли територію, зробили розмітку під майбутні доріжки.
Выделены деньги с фонда капвложения.
Це виділені кошти з фонду капвкладень. У нас тут два з половиною мільйони. Гроші треба освоїти у цьому році. Тому, я думаю, до зими сквер повинен вже виглядати як сквер. Повинен бути і засаджений, і закінчені всі роботи.
Робота програми капітальних вкладень триває. В рамках проекту за дві тисячі вісімнадцятий рік тільки в столиці відремонтували сто сорок вісім об'єктів. Це дитячі садки, шкільні та медичні установи. У планах на цей рік ще сто тринадцять об'єктів. Квартира від п'яти тисяч доларів. Скептики сумнівалися, мовляв, це неможливо. Але минув час і в довгобудах закипіло життя. З'явилися робочі, техніка, а тепер вже реальні власники квартир обмірковують майбутнє планування.
Ціна за таке житло майже символічна – сто двадцять доларів за один квадратний метр. Здавати будуть у сірому варіанті, так що планування залежить від фантазії господаря. Йому вирішувати, де буде кухня, а де перегородки між кімнатами.
Обязательно будет первая стяжка, потом без проблем уже житель сможет либо залить еще одну стяжку, сделать теплые полы, либо постелить ламинат, линолеум без проблем.
Обов'язково буде перша стяжка. Потім без проблем житель зможе або залити ще однією стяжкою, зробити теплі підлоги, або постелити ламінат, лінолеум без проблем.
Цей довгобуд по Комсомольській свого часу чекав роками. І ось він, другий шанс. У грудні тут розчистили територію, вивезли усе сміття. У березні приступили до будівництва. Три місяці і в будинку з'явилися пластикові вікна. Оновлюють фасад, роблять дах.
Это все один жилой комплекс.
Це все один житловий комплекс.
Всего здесь двести тридцать семь квартир.
Тут двісті тридцять сім квартир.
Это здание шестиэтажное, рядышком за ним находится трехэтажное здание.
Ця будівля шестиповерхова. Поряд за нею знаходиться триповерховий будинок.
Также в составе этого здания на первом этаже для удобства наших жильцов будут сделаны торговые помещения, где будут продукты питания, Промышленные товары, строительные материалы для того, чтобы они на первое время смогли воспользоваться.
Також в складі цієї будівлі на першому поверсі для зручності наших мешканців будуть зроблені торгові приміщення, де продаватимуть продукти харчування, промислові товари, будівельні матеріали для того, щоб вони на перших порах змогли скористатися.
Вот. А, квадратный метр стоит.
Дитячі майданчики, стоянка на двісті тридцять автомобілів, зони відпочинку – все це буде прямо біля будинку. Здати житло планують до вересня. Ще два будинки, теж довгобуди, зараз відновлюють по вулиці Бендерській. Вартість квартир від п'яти до семи тисяч доларів. Все залежить від квадратури. Придбати житло можна і в кредит, причому на вигідних умовах. Під десять з половиною відсотків річних строком на десять років. Ще один плюс – сума не залежить від курсу долара.
По поручению президента Приднестровской Молдавской Республики Министерство экономического развития проводило мониторинг всех объектов жилья, которые сегодня в республике есть.
За дорученням президента Мінекономрозвитку проводив моніторинг всіх об'єктів житла, які сьогодні в республіці є. Їх досить багато, близько шістдесяти. Ми сьогодні включили в програму тільки дванадцять об'єктів.
Их достаточно много, их порядка шести.
Це перший етап програми.
До цих дванадцяти об'єктів приступлять пізніше. Загалом програма торкнеться майже усіх міст Придністров'я. Пріоритет у придбанні такого житла у бюджетників.
Гала-концерт республіканського конкурсу афганської пісні «Караван» пройшов у Бендерах. Це спільний проєкт Придністровської асоціації воїнів-афганців, управління культури і радіо. У ювілейному двадцятому фестивалі брали участь переможці минулих років.
Автомати, пістолети, гвинтівки – експонати виставки під відкритим небом. З такою зброєю воювали радянські солдати. Сьогодні її зацікавлено розглядають хлопчики і дівчатка.
Предоставляется возможность каждому, кто подходит к выставке, взять в руки оружие, примерить какие-то элементы экипировки.
Надається можливість взяти в руки зброю, приміряти елементи екіпіровки. Це робиться для того, щоб молодь ближче і ближче підходила до історії, більш поглиблено.
Делается все для того, чтобы молодежь все ближе и ближе.
Спочатку фестиваль «Караван» замислювався як радіоконкурс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому його відбіркові тури проходили на частотах радіо П М Р. А ось фінальний тур пройшов на великій сцені в Бендерах. Практично відразу цей фестиваль набув великої популярності серед співаючої молоді. За двадцять років існування конкурс охопив усі міста і райони Придністров'я.
Сьогодні виконується двадцять років тому, як у місті Бендери вперше пройшов фестиваль афганської пісні «Караван». Сьогодні вже в двадцятий раз тут у Бендерах збираються виконавці, лауреати та переможці цього фестивалю.
Двадцятий фестиваль незвичайний. В Бендери з'їхалися переможці минулих років. Андрій Голубов – музикант-аматор. Перші акорди на гітарі вивчив в армії, а потім почав писати пісні про афганську війну.
Это очень такая тяжелая сторона жизни нашей, поэтому очень хотелось как бы почувствовать это и передать другим хоть как-то.
Це дуже важкий бік нашого життя. Дуже хотілося відчути і передати іншим, тому що зараз нашому це потрібно поколінню.
Потому что сейчас нашему поколению.
Гітара і камуфляж – не обов'язкові атрибути конкурсу. Головна умова – любов до патріотичної пісні. Вона не знає кордонів, каже гість з Одеси.
Мы наладили дружбу с вашими ребятами, там не только концерты, и соревнования приезжали, и мемориальные доски вот держали.
Ми налагодили дружбу з вашими хлопцями, і змагання, і дошку відкривали. Ось ці зустрічі показують, що для афганців немає меж, немає кордонів для тієї дружби, яка зародилася ще в далекому Афгані, тому що це наша спільна пам'ять.
Понимаете, вот это вот общение, вот это вот встречи, они как бы показывают, что для афганцев нет границ.
Примітно, але на сцені і молодь, яка віддає перевагу не сучасній музиці, а задушевним воєнним пісням. На гала-концерті лунали добре відомі і малознайомі пісні. Більше десятка виконавців постаралися подати їх по-новому. Артисти кажуть, цими концертами вони хочуть не тільки познайомити з афганською піснею молодь або подарувати емоції шанувальникам, а й надихнути слухачів на власну творчість.
Золотий ювілей відзначила Кам'янська дитяча школа мистецтв. Завершення навчального року відсвяткували цією подією. Півстолітня історія закладу починалася з музичної школи, з п'ятдесяти учнів, які навчалися грі на народних і духових інструментах і освоювали фортепіано. З урочистостей наш наступний сюжет.
Стаж роботи Світлани Лисої, педагога відділення російських народних інструментів, сягнув понад три десятиліття. Сотні випускників, десятки нагород її учнів на всіляких конкурсах. Але найголовніше – улюблена справа всього життя. Зараз відмінний працівник культури готує своїх учнів до виступу на звітному концерті.
Головне завдання педагога школи мистецтв – це не просто зробити з дитини музиканта, а перш за все виховати людину небайдужу до всього, що навколо відбувається. Завдяки музиці у дітей формується уява про прекрасне не тільки в світі, а ще і в душі.
Віддала вже два десятиліття школі мистецтв і викладач хореографії Ірина Бадан. Її сюжетні постановки розпізнаються фахівцями за неповторним творчим малюнком і особистим стилем. Жодний виступ юних танцюристів на республіканських конкурсах не обійшовся без призових місць. Старалися вихованці Ірини і на ювілейному концерті.
Мне посчастливилось работать в этой школе с опытными педагогами.
Мені пощастило працювати у цій школі з досвідченими педагогами-хореографами. Я багато в чому в них навчилася і в своїй подальшій діяльності намагалася тримати ту високу планку, яку вони поставили. За ці роки, крім бальних танців, ми освоїли народні. Дітям все це подобається.
Зараз у школі мистецтва ведуть і дітей у світ чарівної музики двадцять педагогів, а вчаться у місті і трьох сільських філіях танцям, вокалу, грі на всіляких музичних інструментах майже двісті п'ятдесят юних кам'янчан. Всі вони цього дня своїми досягненнями вшановували педагогів і вітали школу з ювілеєм. А разом з ними відзначила найкращих і талановитих вчителів нагородами держава, ордени і медалі, грамоти президента, глави держадміністрації району і Ради народних депутатів.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!